Свавілля влади стосовно громадян призводить до протистояння громадян з владою. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі третє лютого понеділок, і в понеділок ви можете у мене на YouTube каналі подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би, щоб ми поговорили про таку чутливу, неприємну для нас, українців, тему, тему мобілізації, тему в контексті вбивства співробітника Т Ц К і вибухів біля Т Ц К і в Т Ц К. Ну, вбивство на Полтавщині, вибухи в Рівному і в Дніпропетровській області. Ну, з цього приводу вже і зробив заяву командувач сухопутних військ генерал Драпатий. Він сказав, що це червоні лінії, що не можна переходити, не можна, щоб в тилу цивільні вбивали військових, і це абсолютно правильно, це неприпустимо. Сьогодні зранку я побачив і вже заяву головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, який також говорив про ці, ну, дії стосовно Т Ц К, маю на увазі вибухи і вбивство співробітника Т Ц К, що це також не є неприпустимо такі речі робити. І вони абсолютно праві. Тут не можна нічого ні додати, ні щось від, від забрати, чи щось там вигадати інше. Я не бачив, насправді, можливо, зараз вже і появиться, коли ви побачите цю програму, і якась заява Володимира Зеленського, Верховного Головнокомандувача, який, на мою думку, несе відповідальність за цю ситуацію, яка у нас зараз в Україні стосовно мобілізації, стосовно співробітників Т Ц К, яких так чи інакше, ну, дискредитація Т Ц К вона йшла давно. Згадаю вам, як заявляв Володимир Зеленський, що треба там зробити реформу, коли були звільнені всі воєнні комісари, коли були звинувачення в корупції. Тобто так чи інакше, ну, от, негативне ставлення в українському суспільстві до працівників, як ми їх називаємо, воєнкоматів, зараз називаються ці територіальні комісії, так, і там соціальної підтримки. Так чи інакше, я би, ну, хотів зауважити, що ми йшли і йшли до цього. Тобто це рано чи пізно, на жаль, мало статися. Я маю на увазі така трагедія, як вбивство, ця біда. Ну і вибухи, там є і важко поранені, поранені співробітники Т Ц К.
Але там, ну, у нас зараз є люди, які навіть виправдовують вбивство. Я вважаю, що виправдовувати вбивство це точно не потрібно. Хоча ця ситуація знову вчергове роз'єднує українців, бо є таке достатньо емоційне жорстке протистояння в цьому контексті. І воно викликане також і неправомірними діями, ну, фактично свавіллям деяких співробітників Т Ц К по Україні. Ми всі ці випадки знаємо, про них багато писалося, про та ж бусифікація, про те, що знущаються, що навіть катували, що були навіть загиблі, так, помирали люди після того, як їх бусифікацією займалися. Ну, фактично, там є, говорили про е, захоплення, про ті речі, які закон не дозволяє, коли забрали телефони, коли рідні не знали, куди забрали цих людей. Тобто все це є наслідками загалом, ну, от, е, зриву важливого для України у війні питання мобілізації. Мобілізації для особового складу Збройних сил України. Ми про це вже неодноразово з вами говорили, що в свій час Володимир Зеленський перекидував це на колишнього головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, потім на Кабмін, потім Верховна Рада мала цей закон приймати. Він викликав безумовно негативну реакцію, цей такий негативний слід залишився і до сьогодні. Пам'ятаємо, що там навіть були якісь такі, ну я би їх назвав, жалюгідні спроби от якоїсь економічного підґрунтя, бронювання, не йти захищати країну. Все це бачив український народ, ну і разом з тим оце свавілля. Так? Безумовно, що це не всі займалися в Т Ц К співробітники цим свавіллям, але було, скоріш за все, там йшли серйозні рознарядки, кожна область мала регіон мобілізувати певну кількість людей, і от вони робили в цей спосіб, як вони могли робити. Замість мотиваційних певних речей, от відбувалася фактично насильна, насильницька, я би сказав, мобілізація, що однозначно не викликало розуміння і позитивних емоцій у громадян, у родичів, знайомих. Ну, всі знають, як чоловіки ховаються, не ходять на роботу, до речі, забирали із роботи. Все це отак накладалося, накладалося, ну і наповнювалося, скажімо, ця, це горнятко, це посудина, і рано чи пізно воно перейшло за край. От так сталося. Те, що ворог цим скористався, а можливо і має відношення саме до цих вибухів, це, ну, мають розібратися правоохоронні органи, але це точно є на руку нашому ворогу. Він це використовує, вони це будуть розганяти, цю інформацію, що Україна не хоче воювати, там нема кому воювати, от вже не хочуть іти захищати країну, вже вбивають співробітників, які займаються мобілізацією, вибухи роблять, тобто теракти. Все це, ну, може, на жаль, і надалі намагатися ворог робити, продовжити, я маю на увазі якісь терористичні акти по відношенню саме Т Ц К, для того, щоб е, от ще більше роз'єднувати українців і посилювати оцей дискредитацію Збройних сил України. До речі, через Т Ц К, так чи інакше, а йде дискредитація Збройних сил України. І знову ж тут звертаємося до того, як влада загалом, ну і, зокрема, центральна, як вона відноситься до військовослужбовців, ми пам'ятаємо. І всі ці е, спроби, ну, я би так сказав, почати гратися, хоча, на жаль, вони продовжуються у якісь там виборчі процеси, коли дуже ревниво, ну, реагували в Офісі президента на те, що найбільшою довірою користуються Збройні Сили України, військові, там, зокрема, і той ж генерал Залужний, про нього, ну, хочеться комусь чи не хочеться, подобається, не подобається, але варто і потрібно згадувати, бо це є факт. І ця оця ситуація, коли ми перейшли від того, як, ну, перший рік, напевне, це точно, і, думаю, другий була, ну, просто шалена повага і віра у Збройні Сили України. І зараз як це все потихеньку, ну, за рахунок і неправильних дій і рішень влади, за рахунок відповідної інформаційної політики, пам'ятаєте всі ці корупційні скандали з представників Т Ц К, керівників ті мільйони доларів, автопарки, все це демонструвалося, щоб показати, як вони борються. Це також допомагало дискредитації і Т Ц К, і військових загалом. Тут зараз багато зараз обговорюється, там, скільки в Т Ц К є співробітників тих військових, які були на фронті, які воювали. Ну, я читаю тут різні цифри, я не є військовий експерт, тому не знаю. Я там, напевне, є якась статистика, ну те, що я бачив, говорили там ніби сімдесят відсотків, але виявляється, потім пишуть, що реально десь десять-п'ятнадцять, що ті, хто був на війні, тобто на нулі, а не так отримував ті посвідчення учасника бойових дій, що ті не хочуть йти працювати в Т Ц К і так далі. Ну, знову ж, ця ситуація, вона е, вчергове доказує про кризу управління в Україні. На жаль, це є от якраз і наслідками цієї кризи управління, небажання брати відповідальність і Володимира Зеленського, в першу чергу, за рішення, які, ну, умовно непопулярні, але вкотре повторюю, на війні не буває популярних, непопулярних рішень, правильних, неправильних, є правильних, неправильних в контексті, там, буде підтримка чи не буде підтримка, рейтинг впаде чи рейтинг підніметься. На жаль, ми, ну, все більше бачимо, що от про це й говорить, тим більше зараз, коли Володимир Зеленський вже останнім часом дуже багато говорить про те, що скоро буде мир, і тут починає знову говорити про вибори. Так от, на війні мають бути тільки необхідні рішення, неправильні чи неправильні в контексті рейтингу. Чи Подобається, не подобається. І ця от, ну, вся ситуація, ця біда, трагедія, яка сталася, вона, ну, я би дуже хотів, щоб вона от стала тою останньою такою подією і щоб реально була взаємоповага. Бо, ну, насильницькі ці методи, ця бусифікація, безумовно, вона, на мою думку, використовується нашим ворогом для того, щоб підігрівати так, от ситуацію, збільшувати напругу. І є люди, які, ну, на це, безумовно, можуть відреагувати, як і відреагували. Тобто треба з цим завершувати. До речі, в січні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше року назад, Володимир Зеленський говорив, що не може бути такої насильницької мобілізації, виловлювати. На жаль, це все продовжується, нічого не змінилося. І є успішні вже приклади, коли рекрутингові центри добре працюють. Я думаю, що треба рухатися в цьому напрямку і треба завершувати от з такою, ну, це насправді свавілля, коли хапають просто людей, замість того, щоб вручити їм повістки, там, перевірити їх, але просто насильно хапати, забирати в автобус, відвозити потім десь в навчальні центри, рідні нічого не знають, це ненормальна ситуація і цим треба завершувати. Ну і давайте будемо об'єктивними. Ті люди, які не хочуть, які втікають і не хочуть йти в Збройні сили, ну, з них не буде там реально великої користі. Це також треба розуміти. Має проводитися дуже непроста, але потрібна пояснювальна робота в цьому сенсі, має бути мотиваційна робота. І я, ну, переконаний, що якщо не буде от таких насильницьких методів мобілізації, якщо не буде цього свавілля, не буде підстав і нашому ворогу в першу чергу для того, щоб якось провокувати ситуацію, для того, щоб от доводило до цієї біди трагедії, до вбивства українця українцем в тилу і, зокрема, і військового. Сподіваюся, що от це все-таки дасть, ну, такий потужний сигнал для чинної влади, щоб вона переглянула свої підходи до питань мобілізації в Україні. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою, пізнавально, ви додивились до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, скажіть своє бачення цієї непростої ситуації. Як ви вважаєте, потрібно це все робити? А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!